У нас в наявності європейський електричний Kia Niro 2019 року випуску з 64 кВт батареї та запасом ходу до 450 км. Повністю без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом 71 тисяча. Поїхали на огляд. Розберемо більш детально по комплектації. Максимальна Full LED оптика з автоматичним дальнім світлом, адаптивний круїз-контроль, передні парктроніки, сліпі зони на дзеркалах і безключовий доступ. З водійської сторони автомобіль нас зустрічає шкіряними сидіннями з боковими підтримками, підігрівом та вентиляцією, електрорегулюванням та пам'яттю, шкіряне мультикермо, цифрова панель та 71 тисяча перевіреного пробігу, електронний паркінг, система автохолд, бездротова зарядка, двохзонний клімат-контроль, максимальна мультимедіа з навігацією та CarPlay, а також преміальна музична система JBL. Позаду маємо просторий задній ряд сидінь, задніх пасажирів також не обділили підігрівами, маємо контурну підсвітку салону, три підголівника, підлокітник з підстаканниками, а також кріплення Isofix для крісла ваших діток. Позаду маємо камеру, а також великий та вмісткий багажник. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить більш детальні фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.